Привіт, друзі! Для мене радість мати можливість поділитися деякими роздумами з вами в цей день, коли ми згадуємо життя HPB. І я хотів би поділитися деякими думками про те, що ми можемо назвати трансцендентним аспектом Теософії. зазвичай ми думаємо про теософію як про збірку вчень. що... Описують Всесвіт і людину з духовних перспектив, психічного аспекту, так само, як і з фізичного. Але Лавацька говорила в ряді своїх робіт, що мають місце більше трансцендентні аспекти того, що є теософія. наприклад, вона пише світло маяка істини. Може бути досягнута тільки тоді, коли Адепт став абсолютним господарем свого особистого я здатним контролювати всі свої фізичні та психічні почуття за допомогою свого сьомого почуття. Завдяки якому він також наділений істинною мудрістю богів або теософією. Отже, ви бачите, що тут вона говорить про Теософію, використовуючи грецький термін Теософія як істинну мудрість богів або божественну мудрість, як ми часто це перекладаємо. Цим аспектом Теософії є мудрість, яка Передбачає сприйняття істини, і таке сприйняття може бути досягнуто, як вона каже, тільки тоді, коли адепт просвітлена свідомість здатна відкрити сьоме почуття або діяти за допомогою сьомого почуття, яке є духовним почуттям. Таким чином, тут вона говорить про трансцендентний аспект теософії, теософії, відомої як ряд вчень, але як мудрості, в якій людина може сприймати істину безпосередньо скоріше ніж за допомогою когось, хто навчає такому сприйняттю. так, є дві теософії, каже вона в іншій статті. Є теософія і теософія. Справжня теософія теософіста та теософія члена товариства з такою назвою. Таким чином, вона проводить різницю між членом або послідовником теософічного товариства і теософістом. Якщо ми приймемо визначення теософії як божественної мудрості, то теософіст це той, хто торкається до божественної мудрості, і теософія цієї людини виходить, як я казав, від безпосереднього сприйняття істини і потім є теософія членів теософічного товариства, яка є теософією, що записана тими, хто міг безпосередньо сприймати істину. Тому цими небагатьма ми всі члени або послідовники теософічного товариства натхненні стати теософістами і ми використовуємо вчення істинних теософістів, тобто тих, хто торкається божественної мудрості вчення, яке вони записують для нас. Працюючи з цими вченнями, ми можемо поступово наближатися до істинної теософії. Тому мета члена товариства, що прагне стати істинним теософістом, полягає в тому, щоб працювати в цьому напрямку, щоб зрештою ми могли безпосередньо сприймати теософію, щоб ми могли доторкнутися до цієї божественної мудрості. Отже, Блавацька продовжує Перше, Істинні теософісти в товаристві нечисленні і повний альтруїзм, що є рава авіс, що означає рідкісна риса навіть серед сучасних теософістів. Інші члени вільні займатися чим завгодно, що вони вважають для себе за краще, і раніше вона говорила про те, що члени можуть вільно вивчати різні традиції, і тому подібне, але Тут вона каже, що справжній теософіст, істинний теософіст це той, у кому ми можемо бачити повний ультруїзм. І це ключ до того, як вона рекомендувала б нам працювати, щоб зрештою стати істинним теософістом. вона продовжує єднання божественної іскри, що оживляє людину, Батьківським полум'ям, яке є божественне все, це єднання є граничною туле, що означає найвище досягнення тих теософістів, які повністю присвячують себе служінню людству. Отже, ви бачите тут, що вона поєднує справжню теософію теософіста з альтруїзмом, зі служінням людству. І метою цього теософіста є єднання божественної іскри з божественним усім, І після цього вона додає це справжня теософія, внутрішня теософія душі. Але переслідувана корисливою метою, теософія змінює свою природу, і стає демонософією. Ось чому східна мудрість вчить нас, що індуїстський йог, що усамітнився в непрохідному лісі, подібно до християнського самітника, що віддаляється в пустелю, обидва є закінченими егоїстами. Один діє з єдиної ідеї знайти в нірвані притулок, рятуючись від реінкарнації, індус, а інший християнський самітник діє з єдиною ідеєю порятунку власної душі. отже, ви бачите, що Бавацька говорить, що існування трансцендентної теософії, внутрішньої теософії, теософії душі, яка є справжньою. Істинною теософією, що має на увазі пряме сприйняття істини, а не просто вивчання книг, вивчення книг є частиною шляху, яким ми можемо навчитися сприймати істинну теософію, божественну мудрість, але це має виконуватися в особливому контексті, в контексті служіння людству та всім розумним істотам. Якщо ми маємо на меті Сприйняття істини просто для того, щоб врятувати себе, щоб досягти індивідуального просвітління порятунку власної душі, якби ми не думали про це, тоді каже вона: це не справжня теософія, а демонософія. Використовуючи такого роду зміну слова для вираження факту, слідування егоїзму, у такому разі вас не супроводжує божественна мудрость. І ми побачимо, чому це так. Це не просто те, що вона каже, чи якась божественна команда. Отже, вона продовжує. Цю ідею тим, що егоїстичний підхід не веде до справжньої теософії. Вона каже, є ті, для яких їх маленька особистість складає цілий всесвіт, за межами якого немає порятунку. Це не те, що може коли-небудь дати правильне уявлення про практичну теософію, тим більше про трансцендентну теософію, що займає розум невеликої групи обраних. Тут вона каже, що було дуже мало членів товариства на той час, які дійсно цікавилися трансцендентним аспектом теософії, і що вони намагалися застосувати теософське вчення для того, щоб вони могли розвинути здатність приймати трансцендентну теософію але роблять вони це не з корисливих міркувань, а з міркувань допомоги людству. Далі вона продовжує Теософії необхідна змагальність, а не суперництво. У істинні теософії менший стає найбільшим. отже, всі ці цитати, а вони взяти зі статті Маяк Непізнаного, яку ви можете знайти в інтернеті. Отже, у всіх цих цитатах вона каже, що істинний то софіз той, хто живе альтруїзмом, хто зацікавлений у служінні людству, а не дії з міркування особистої вигоди, він найменший і тому стає найбільшим. І як, ви вже, як я вже казав, причина в тому, що такі умови дозволяють сприйняти божественну істину. І чому це так вона каже: духовна досконалість і духовне знання можуть бути досягнуті лише в духовному плані, інакше кажучи, лише в тому стані, в якому всі почуття відокремленості, весь егоїзм, всі почуття особистого інтересу і бажання зливаються у вирчій свідомості єдності людства. Таким чином, ця істина недоступна жодному, поки ця людина ототожнює себе зі своєю особистістю. Духовна істина, духовне знання, як називає називається тут, може бути досягнута лише тоді, коли ми входимо до духовного стану свідомості. І цей духовний стан свідомості є станом, в якому більше немає відчуття відокремленості, егоїзму, особистого інтересу та бажань. Ось чому вона підкреслює, що можна вивчати теософічні вчення чи будь-які вчення з егоїстичної мотивації. І ви навіть можете стати експертом з теософічних вчень, при цьому бути егоїстичними, робити це для своєї власної гри. Але ніхто не може сприйняти трансцендентний аспект теософії подібними засобами, бо божественна теософія, трансцендентна теософія існує, коли наша особиста ідентичність йде, коли ми розчиняємось у нашій духовній єдності. Отже, здатність необхідна для сприйняття трансцендентної істини, це те, що вона називає духовною інтуїцією, або, говорячи технічною мовою, ми називаємо це будхі. Вона пояснює, що це за здатність. Вона каже: кожен із нас має здатність внутрішнього почуття від нового мого як інтуїція, але як же ж рідкісні ті, хто знає, як її розвивати. Ви бачите тут, що по-перше, вона каже, що у нас справді є свого роду духовне сприйняття, сховане у нашій природі, але нам потрібно його розвивати і більшість людей не знають, як це робити. Вона продовжує, однак, це єдина здатність, за допомогою якої люди та речі бачаться в їхніх справжніх кольорах, це інстинкт душі. Він не належить особистості, він належить душі, цей вид сприйняття, який росте в нас в міру того, як ми його використовуємо, і який допомагає нам сприймати і розуміти реальні та абсолютні факти з набагато більшою певністю, ніж просте використання наших почуттів та розуму. Отже, якщо ми збираємося сприйняти. Більш трансцендентний аспект теософії – нам необхідно розбудити цей інстинкт душі, як вона його називає. цю здатність духовної інтуїції. Тільки за допомогою цієї здібності ми можемо сприйняти і розуміти реальність, яка стоїть за всім, що можуть явити нам почуття, не за допомогою почуттів та розуму ми можемо бачити далі далі в видимості речей до того, що вони є насправді. Отже, вона продовжує нескінченне, не може бути пізнане розумом, який може. Лише розрізняти та визначати, але ми завжди можемо зрозуміти його абстрактну ідею завдяки тій здатності, яка Вище зарознену інтуїцією чи духовним інстинктом, про який я говорила, Таким чином ми знову бачимо тут те, що нескінченне, вічне то, що знаходиться за межами думки, і що для того, щоб сприйняти речі безпосередньо, а не просто читати про них в книзі, нам необхідно розвивати спроможність духовної інтуїції. Тепер цю здатність духовної інтуїції можна пробудити в духовних станах свідомості, і вона каже великі посвячення, що мають рідкість здатність занурювати стан самадхі стан, в якому людина перестає бути обумовленою особистим я і стає єдиною з усім. Ці великі посвячення єдині, хто може похвалитися тим, що був у контакті з нескінченним. Отже, ви бачите, що це знову ж таки той же шлях, про який HPB говорить як про трансцендентну теософію, Стан, у якому ми можемо досягти божественної мудрості. Це стан, у якому людина перестає бути обумовленою особистим я. І стає єдиною з усім, таким чином. Це наша спрямованість. Якщо ми є членами товариства, що прагнуть стати теософістами, істинними теософістами, чи то в цьому житті, чи в майбутньому житті, це довга подорож. Але якщо ми належимо до таких членів, то нас цікавить сужіння, альтруїзм. Навчання тому, як підняти нашу свідомість за межі особистих станів, навчання тому, як відпустити своє я, наше нижче я і тому подібне. Це поряд з навчанням. Тому тут, як ми бачимо, вивчення вчень допомагає нам спрямовувати наш розум до цих істин чи нашу свідомість до цих істин. І тоді наша практика очищення нижнього я шляхом життя повного альтруїзму та служіння дозволить нам у медитації доторкнутися до більш трансцендентних аспектів теософії. Блаваська каже, ці нечисленні характеристики справжньої теософії, істинної теософії та її практики. Були начертані для небагатьох наших читачів, обдарованих спрагою до інтуїції. Отже, знову ж таки, тут вона характеризує цю трансцендентну теософію як істинну теософію, і вона розуміє, що відносно невелика кількість людей буде зацікавлена в тому, щоб вирушити в цю подорож. І навіть ставлячись це до нас, спочатку, ми можливо, не ми все, ще можемо бути зайняті роботою з поняттями, роботою, намагаючись зрозуміти це все. Але зрештою, знову ж таки, якщо ми хочемо в якийсь момент стати істинними теософістами, спрямованими на допомогу людству. Зрештою, нам необхідно почати приділяти більше місця в наших теософічних дослідженнях і практиці цьому більш трансцендентному аспекту теософії. Отже, я сподіваюся, що пам'ятаючи HPB, пам'ятаючи її життя, сповнене служінням, її життя, в якому вона намагалася вести нас по цьому шляху, це може надихнути нас. Відродити в нас ентузіазм, продовжувати її, її роботу і докладати зусиль, щоб стати справжнім істинним теософістом, присвятивши себе допомозі людству. Дякую.